І коли я зрозуміла, що мені одній на той попит мене мало, я на одному курсі побачила дівчинку дуже здібну. Я тільки потім дізналася, що в неї, виявляється, досвід роботи три місяці.
Угу.
Я тоді не знала, я просто побачила, що в людини дуже такий прямо хист, вона теж дуже гарно малює.
Отак от.
І я запросила її, кажу, дивись, як ти дивишся на те, що я буду викладати там манікюр і нарощування, а ти в мене станеш інструктором по розпису художньому.
Угу.
І вона погодилася, і я зняла більше приміщення, і ми почали працювати вдвох. Вона приходила виключно на навчання, да, я займалася там просуванням цього навчання в інтернеті, і в якийсь момент вона, щось там в них сталося на роботі, і вона дзвонить мені, плаче, каже, що Юль, я звільняюся з студії, в якій працюю.
На курс.
Не факт, що мені дозволять працювати в тебе інструктором, бо багато хто забороняє працювати в двох місцях, в двох місцях одночасно.
Ага.
І, ну, якби, ти повинна розуміти, що швидше за все я звільнюсь. І я не знаю чому, я просто ляпнула, що якби в мене було місце, а я нагадаю, я так і продовжувала працювати в тому сім квадратів в кабінеті, каже, якби в мене було місце, я б тебе до себе взяла.
Сім квадратів. Да-да.
А так, ну вибач. А вона каже, мені вистачить.
Угу.
І я розумію, що, ну, якби, да, треба пробувати.
Все.
І в той же вечір я замовляла е, ці столи, я замовляла стіл для неї, я вже телефонувала по офісному приміщенню, яке я знімала, чи немає варіанту там цих два кабінети об'єднати в третій більший, щоб сісти разом.
Угу.
І так з'явилася моя перша студія і мій перший найманий працівник.